Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже, не, слава тобі. Цар Небесний, утішителю душі істини, що всюди, Іси, все наповняєш. Ді при життя подателю, прийди і лися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, Святий, кріпкий святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, кріпкийся нас від духа. Бо твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Богородиці запало в нині, прибіжім грішні смирені, і припадімо покаянні, взиваючи злибини душевної, Владичиці, поможи, смилосердившись над нами, Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабі з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Не замокнемо ніколи, Богородице. Просило Твою говорити мене до й ні, бо коли б Ти не пристояла, благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід. Тож Бог охорони нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице, Твоїх їх боробі спасає завжди від усякої біди. Єдина благословена. Будьмо уважні, ми русім, премудрість, будьмо уважні. Пом'яну ім'я у усякі роді і роді. слухай дочко, і споглянь, і прихили в ухо Твоє, пом'яну ім'я Твоє у сяким роді і роді. Господові помолімся. Господи, помилуй, Ти, святий, єси Боже наш, і в святині перебуваєш, і ми тобі славу віддаємо і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Усе що живе, нехай хвалить Господа. Хвалити Бога у святині Його хваліть його в твердині сили, Його. Усе що шепе, нехай хвалить Господа. І що буду стоїтись на вислухати святого Євангелія, Господа Бога молив, Господи помилуй, Господи, помилуй. Господи помилу. Премудрість прості вислухаймо святого Євангелія Мирум і Духові Твоєму від луки святої Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Ті дні, вставши, Марія пустила й швидко в дорогу гірську околицю в місто Юди, увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету, як почула Єлисавета, привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилась Святим Духом, і скликнула сильним голосом, і сказала: благословена між жінками, і благословен плідлона Твого. Звідки ля мені це, що прийшла до мене, мати Господа мого, ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось у моїй лоні, щаслива та, що повірила бо здійсниться і сказане від Господа, і мовила Марія, величає душа моя, Господа, і Дух мій радіє в Бозі, спасі моїм. Бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, велике вовчини мені всемогутній, святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяці в зотри, потім вернулася до дому свого. Слава тобі, Господи, слава Тобі, Пресвята Діво, Маріє, богородице, премилосердна, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спасити, що на тебе уповаю. О Маріє, Мати Божа, молися за нас. Мати предвічної любові, радуйся і спаси ти, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Мати Божої благодаті, радуйся і ти, що на тебе уповаю. О Маріє мати Божа молися за нас. Діво непорочно зачата, радуйся і спаси ти, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Діво від херовим і світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Діво від Серафимів славніша, радуйся і спасити, що на тебе уповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє, голубко неосквернена, радуйся і спасити, що на тебе уповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас, Маріє, запашна квітку дівства, радуйся і спаси ти, що на тебе уповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє, добра вихователька дів, радуйся і спаси ти, що на тебе уповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє покрови світу ширший від небес, радуйся і спаси ти, що на тебе уповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє, заступниця перед справедливим судею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас, Маріє потіхо заплаканий, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають, О Маріє, мати Божа, молися за нас, Маріє, ще грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О Маріє, Мати Божа, молися за нас. Маріє, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє, єдина, чиста і благословена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас, за всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігаю з вірою, Під мого гудні твій покров, бо іншого тривало в порятунку перед Богом. Бідях і скорботами грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати, Бога, Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збавить усякий негод. Рабі Твої пом'яну ім'я Твоє у роді всякі мроді, Всі скорбних радість і пригнічені заступниця. І голодуючи кормителька ліка, скитальці потіха, буря міг пристань, хворих <кхи> гріх посіще, немічний покров і заступниця гупниця, ще встага Мати Бога вишнього, ти єси причистая, поспішися мого голимся, що спастися рабагам твоїм. Слухай, дочко, і споглянь, і прикили вухо Твоє. Причиста я дібо, радуйся цільницький царя Христа, радуйся, зростивши грону таїнственне, радуйся двері небесна і неопалимо купино. радуйся всемірне світло, рай. Радуйся всіх рага, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице. слава Святому Догови і нині, і повсякчас, і на віки віків. Радуйся, вселенної похвало, радуйся храме Господній, радуйся горотиню споги радуйся всіх прибіжище, радуйся, світильниче Золоти, радуйся, слава християн все, чесно. радуйся, Маріє, Мати, Христа Бо радуйся раю, радуйся Божественна, трапезо, радуйся ті іне, радуйся, ручко, все золота. Радуйся. Радуйся всіх упонях, покірно схиливши свої голови й коліна, Господа Бога молім, Господи, помилуй, господи помилуй. Господи помилуй. о Божа мати, слава сяйво Ясної Гори, Царице приблагая, Діво все наша надія, заступниця, помічниця, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата. Величаємо Тебе, що безсімено зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа, приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о ласкава мати, благаємо. Випроси нам у свого Сина, нашого, Бога і Спаса. Ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов самілостивого Бога. О Божа мати, ти всім тим, хто щиро просить, роздає щедрі Божі ласки, за що тобі складаємо сердечну подяку, ти багатьом допомогла зцілитися, що перебували в журбі. Витерла їм сльози засмучених, потішала грішників, навернула, тому й ми уклінно просимо тебе. Вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, що молимось, Господеві, Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував слух своїх. І охоронив нас від усякої скорботи, біди гніва й нужди, і всякої недуги душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, Промовмо всі скоро, вислухай, і милостиво помилу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, що молимось за збереження цього села, і святої обителі цієї. І кожного міста, села, і країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повінью, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимось, щоб ти наш ласкавий, добрий, людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і заслужені кари, та помилував нас, Господи, помилуй Господи помилуй, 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 Милу, що молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних. І помилував нас, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, вислухай нас, Боже, Спасителю, наш, надії всіх людей на землі Тих, що далеко, на морі та в повітрі, будь владико, ласкавий нам у гріхах наших, і помилуй нас, милостивий, бо й людинолюбний Бог, єси тобі, славу, відаємо, і Сину, і Святому Духові нині повсякчас. e na vida e vi que o oh. Сласніше від херовимів, і незрівняно славніше від Серафимів, що без одління Бога слава родина, суша богородиця тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і час, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. благослови. Христос, істинний Бог наш молитвами, причистої своєї Матері, святиславних, сихвальних апостолів, преподобний Богносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий людинолюбний. А -а -а! but Yeah. Святая Богородице спасина, Пресвятая Богородице спасина, Пресвятая Богородице Спасина.